Привіт! Сьогодні я покажу, як укоротити зв'язочну мотузку. Якщо нам не потрібна вся длина мотузки, коли ми йдемо в зв'язки, її можна частину бухту надягнути на себе. Ми надягаємо капюшон, вибираємо мотузочку, лівою рукою витягуємо, накидуємо на себе, прибираємо зайве і ліву руку опускаємо приблизно отут на район пояса системи. Накладаємо, вибираємо, накидуємо на голову. Прибираємо таким чином зайве, скільки нам треба. Робимо бухту. Прибрали зайве. Продягаємо праву руку. У нас з'являється така бухта. Ми на себе її кладемо. Тепер мотузку через все продягаємо, через всі мотузки продягаємо сюди здвоєну і робимо таку контрольний вузелочок такий. Фіксуємо, так сказати, її тут. У нас вузелочок ми раз зав'язали. Тепер на цьому кінці в'яжемо провідничок або вісімку, кому що там, тут не принципово. І ці два кінця карабіном прищелкуємо до себе. Все. От у нас зв'язочна мотузка, ми можемо йти нормально з бухтою на собі. Нічому не заважає рухатись нікуди, наплічник нормально висить, нічому не заважає. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До зустрічі!